Ваша мрія про якісну освіту вашої дитини може стати реальністю. Програма «Європейська освіта» пропонує навчання в Польщі. На вас чекають кращі вищі навчальні заклади Варшави, Кракова, Вроцлава, Любліна, Бидгоща. Загалом програма «Європейська освіта в Україні» та 18 університетів-партнерів у Польщі пропонують більш ніж 600 спеціальностей. Стати студентом легко. Вступ відбувається в Україні без зовнішнього незалежного оцінювання та екзаменів на основі кваліфікаційної співбесіди. Основні напрямки навчання: бізнес, міжнародні відносини, інформатика, логістика, архітектура, дизайн, туристичні напрямки, готельно-ресторанний бізнес, філологія, журналістика, економіка, бізнес-освіта, BA, MA, MBA та багато інших. Отримати диплом бакалавра, магістра чи другу вищу освіту ваші діти зможуть в Краківській академії Модживського, Вроцлавському університеті транспорту та логістики, Варшавському університеті Лазарського, університеті Леона Козьмінського у місті Варшава, Люблінському університеті Марії Склодовської-Кюрі, університеті інформатики в Лодзі, університеті економіки в Бидгощі та у багатьох інших. Після закінчення навчального закладу ваша дитина отримає європейський диплом, дійсний у всіх країнах Європи, а також в Україні та Росії. Викладання в університетах-партнерах проводиться польською, а в деяких англійською мовами. Для потенційних абітурієнтів програма «Європейська освіта» передбачила інтенсивні курси польської як в Україні, так і в Польщі з носіями мови. Вам не доведеться турбуватися про візу, проживання, легалізацію. Програма «Європейська освіта» візьме ці клопоти на себе. Крім того, співробітники програми нададуть інформаційну підтримку протягом першого року навчання. Середня вартість навчання від 900 до 1200 євро на рік. Проживання разом з харчуванням обійдеться вам від 100 євро на місяць. Деякі вищі навчальні заклади Польщі регулярно беруть участь в обмінах студентів, тому діти зможуть навчатися кілька семестрів в Англії, Німеччині чи Ірландії, а згодом отримати подвійний диплом. Протягом навчання в університетах Польщі студенти мають унікальну можливість стажуватися і подорожувати країнами Європи, США, Канади. Також передбачено стажування у провідних європейських компаніях, а після закінчення університету отримати роботу за спеціальністю в будь-якій країні Європи. Розміщення у Польщі по сусідству з Україною дозволить часто навідуватись додому, а батькам провідувати своїх дітей. Навчання в Польщі – це та інвестиція батьків, яка дасть можливість зреалізуватись вашій дитині.